Центральна виборча комісія оголосила офіційно, що місцевих виборів планових, які мали бути восени, не буде. Військовий стан, сроки підготовки вже пропущені. Відповідно, ці місцеві ради, міські голови будуть допрацьовувати до побєдного кінця. Багато керівників місцевого самоврядування навіть без виборів знімають і закривають. Я думаю, що іншим головам громад потрібно дуже добре подумати, чи добре це для них це чи ні. Тому що тільки на цьому тижні ми мали декілька підозр і затримань керівників місцевого самоврядування в Одеській області, і по всій Україні в тому числі. Тобто, фактично, ми бачимо, коли в місцевих органах влади влада змінюється без виборів. Тобто вибирає СБУ или ДБР вместо народа, закрили одного или второго мэра, нарисовали статтю, чи піймали на чомусь, і goodbye, Америка, як говориться, живіть далі, вибирайте своїх депутатів, секретаря совета, який буде в.о. мера, і нечего народу голосувати. Я думаю, що такими темпами через декілька років люди задумаються, а взагалі вибори потрібні чи не потрібні, і може взагалі всі ці посади депутатські, всі прочі, партія влади рішить по наслідству передавати, тому що це вже абсурд навіть в тих регіонах, де не відчувається війна, де є всі можливості, там Чернівецька область, наприклад, чи Тернопільська, де є всі можливості провести в срок місцеві вибори, не загальні місцеві вибори, навіть там влада вирішила, що це небезпечно. Чим це закінчиться, не думаю, що чимось хорошим, тому що народу завжди треба випускати пар. І був шанс, що народ випустить цей пар, політичний пар, на місцевих виборах. Тепер і эту маленькую радость поменять местных царьков и князьков, і то у народа забрали.